Ця істота живе на тобі, а ти й не здогадуєшся. Це демодекс, крихітний кліщ. Він мешкає на обличчі. Так, майже у кожної людини на обличчі живуть мільйони таких демодексів. І як би ретельно ти не мився, демодекс нікуди не подінеться. Вдень вони ховаються глибоко у волосяних фолікулах. Але найцікавіше починається, коли ти засинаєш. У темряві кліщі виходять назовні, повзають по твоїй шкірі, паруються, відкладають яйця, залишають відходи і живляться жиром та відмерлими клітинами. І так, коли ти обнімаєшся або цілуєшся, то обмінюєшся цими кліщами. Але спокійно, невелика кількість демодексів – це нормально і навіть корисно. Вони допомагають позбавлятися мертвих клітин. Але якщо імунна система дає збій, кліщі неконтрольовано розмножуються і порушують мікрофлору шкіри. Як наслідок – демодекоз – стан, що викликає свербіж, почервоніння та загрубілість шкіри. Ну що, ти вже відчув, як по тобі щось повзає? Ха-ха-ха.